Вітаю, друзі! Зараз знаходжусь біля невеличкого такого містечка, називається Ландар. Це приблизно десь годину їзди від Вінніпегу, від периметра Вінніпегу. І я сподівався зробити вам невеличкий тур по цьому містечку. У мене тут зустріч була з деякими фермерами, але на вулиці зараз дощ, ви, напевно, це знаєте. І тому я вирішив знов-таки зробити це відео з мого офісу з RAM 1500. Так? І сьогодні, друзі мої, я хочу з вами поспілкуватись на тему, хто ж такі канадці. Багато чую, що канадці такої нації немає, і те, і се. І якщо вам цікава моя думка на цю тему, дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви отримаєте корисну інформацію. Друзі мої, перш ніж ми почнемо з вами розбирати, хто ж такі канадці, я хочу, як завжди, нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, залиште, будь ласка, 3-4 слова в коментарях до цього відео, принаймні напишіть, що ви думаєте про канадців і про канадську національність, чи є така, чи немає, які ваші думки на цю тему. Ну, а зараз я вам розповім те, що думаю я. Дуже часто можна побачити в інтернеті, в Ютубі, де люди пишуть, та Канада це там якийсь окремий кусок Канади, це вже нібито Китай, інший кусок Канади Індія і таке інше, і таке інше. І що канадців як нації не існує або існує, і канадців, реальних канадців дуже-дуже мало, всі остальні це емігранти. Так, Канада – це країна емігрантів, і тут немає в цьому жодного секрету, жодної такої новини, так? І будували цю країну також емігранти. Це були європейці, це були індуси, це були китайці, це були філіппінці, пакистанці, українці. Всі, всі, всі приїжджали сюди і відбудовували цю страну, так? Відбудовували цю країну. І відбудовуючи цю країну, люди також мінялись саме, так? Люди змінювались і відбудовували щось нове в себе самому, в кожній людині окремо. І якщо ми будемо казати зараз про ці ком'юніті, наприклад, якщо ми будемо казати про китайську ком'юніті, чи індуську ком'юніті, чи філіппінську ком'юніті, так, вони різні. Вони різні, в них є різні якісь свята, якісь різні підходи до чогось, але всі цих людей об'єднує щось спільне, так? І це не тільки територія, це не тільки країна, яка зветься Канада. Це також спільні цінності, це також спільні свободи, це також спільне відношення до життя, до роботи і таке інше, так? Тобто, коли китаєць чи індус приїжджає до Канади зі своєї країни, в нього один mindset, одне бачення життя, так? Тобто все це базується на тому опиті, який ви, людина, отримала до того, як в неї починається щось нове, так? Також саме і українців, коли ви зараз приїжджаєте до Канади, ви привозите з собою груз того, що ви пережили, і того, що ви знаєте, і що ви бачили там, десь там, не тут, не в Канаді. В Канаді все це починає ломатися, так? Тобто, тому що тут інші відносини, тут інші традиції, тут зовсім все інше, так? Це називається культурний шок, так? Culture shock. І буквально всі через це проходять, так? І всі змінюються. Хто не може змінитись, той їде потім з Канади додому чи їде в якусь іншу країну шукати собі інші можливості. Але вчорашні емігранти, які приїхали до Канади, так, з будь-якої країни, які змогли адаптуватись, які зрозуміли ці місцеві цінності, які зрозуміли і прийняли ці місцеві підходи до життя, до всього іншого, вони потім стають канадцями. Так, і вони стають канадцями не тільки по території, так, по місцю життя, вони стають канадцями по своїй суті, так? Тобто канадців об'єднує відношення до життя, так? Канадці вони радушні люди, канадці вони щасливі люди, канадці вони люди, які готові допомогти іншим. І все це об'єднує різних людей, різних національностей, різних кольорів шкіри в одну велику націю канадці. І ця нація, до речі, займає лідируючі позиції у світі по дуже багато різним факторам, так, і економіка, і рівень життя, і производство, і таке інше, і таке інше. І якщо ви спитаєте, наприклад, мене, хто я по національності, я вам відповім, що я канадець. Так, я не українець, я канадець. І те, що я з вами розмовляю українською мовою, це тільки тому, що я хочу допомогти в даному випадку, в даний час людям, які опинились в складній ситуації. Так, це українці.
І для того, щоб допомогти українцям, мені треба давати контент українською мовою. Ну, це зрозуміло, так? Якщо б я хотів допомогти зараз німцям, я би давав би контент німецькою мовою. Якщо б я хотів допомогти канадцям, я би давав би контент англійською мовою. Так як я хочу допомогти українцям, я даю контент українською мовою. І українцям я хочу допомогти не як співвітчизникам чи як українець українцям. Ні. Я хочу допомогти українцям як нормальний канадець, який співчуває горю, який співчуває трагедії, яка зараз розвертається в вашій країні. Тобто я канадець, і якщо щось трапиться тут у Канаді, не потрібно, так, щось погане, я піду захищати цю країну. І я піду захищати цих індусів, які тут, я піду захищати цих китайців, які тут, цих індейців, цих філіппінців, цих українців, всіх, хто тут знаходиться. І я впевнений на 100%, що поряд зі мною будуть стояти такі ж самі індуси, такі ж самі китайці, філіппінці і таке інше. Тобто Канада – це країна, територія, яка змогла об'єднати різних людей з різних країв з цього світу, так, в одну велику націю, яка зветься зараз канадці. Друзі мої, це такий мій погляд на це питання і це така моя відповідь. Я дуже пишаюсь тим, що я канадець. Я люблю цю країну. Я пишаюсь тим, що я живу в цій країні. І мені дуже неприємно бачити, коли хтось ображає мою батьківщину. І саме тому я реагую так, як я реагую. Так, я захищав і буду захищати мою батьківщину. Точно так же, як українці зараз захищають свою батьківщину. Сподіваюсь, це зрозуміло. Друзі мої, я також сподіваюся, що ті українці, які захочуть залишитись у Канаді, змінять своє відношення до Канади і до канадців і також стануть канадцями. Так, також приймуть канадські цінності, канадський підхід до життя, канадський підхід до всього навколо, що вас оточує. І я впевнений, що ви від цього виграєте доволі таки багато. Друзі мої, я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. А в наступному відео я вам, як і обіцяв раніше, розповім, в чому основна різниця між Європою і Канадою. Чому українці, які відчували себе доволі таки Непогано в Європі, страждають в Канаді. В чому помилка цих українців і як цього уникнути? Отже, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!